Допандемійний режим перетину кордону продовжено до першого липня. І сонцем слово засіяло. У республіці тривають дні слов'янської писемності та культури. Чудоград. Тест пройдено. В Катерининському парку запрацювало дитяче містечко. Як помру, то поховайте. сто шістдесят років, як українці здійснили волю Кобзаря. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з ситуації з коронавірусом. Ковід крива йде вниз. Зараз за добу у нас в середньому сорок сім випадків. З хворобою борються понад сімсот чоловік. Все ще залишається багато важких хворих, двадцять вісім пацієнтів у реанімації, четверо на апаратах Ш В Л. Стаціонари завантажені на двадцять сім відсотків. Показники захворюваності поступово знижуються. Сьогодні плюс дев'ятнадцять хворих і вшестеро більше одужалих. Продовжується і масова вакцинація. Всього прищепили понад двадцять п'ять тисяч громадян.
З огляду на те, що показники захворюваності на коронавірус поступово знижуються, вважаю за можливе продовжити на місяць дію норми, яка передбачає допандемійний режим перетину придністровського кордону. Подальші рішення будуть залежати від розвитку ковід-ситуації.
А це означає, що кордони залишаться відкритими до першого липня, тобто, як і раніше, не потрібно здавати П Л Р-тест та надавати його на кордоні, брати дозволи на виїзд у кризових центрах та витримувати два тижні карантину. Також сьогодні поновили роботу всі контрольно-пропускні пункти України на кордоні з Придністров'ям. Понад рік працював тільки один – Первомайський Чурган. Для в'їзду в Україну П Л Р-тест потрібен. Ковід-госпіталі згортають. Зараз ліжковий фонд завантажений на двадцять сім відсотків. Закривається стаціонар на базі Дубосарської лікарні. Там знаходяться чотирнадцять пацієнтів. Частину виписують, частину переведуть в інші профільні медустанови. Вадим Красносельський акцентував увагу цій процедурі, адже вже були нарікання.
Речь идет о том, что когда сокращался центр матери и ребенка, были в Бендерах да, то люди ждали перевода два часа на улице под моросящим дождем.
Мова йде про те, що коли закривався госпіталь на базі центру матері і дитини у Бендерах, люди чекали переведення дві години під дощем і при тому не зовсім здорові. Це неприпустимо.
И при том, естественно, не совсем здоровы, мягко сказать, не совсем здоровы.
Взагалі, якщо людина у важкому стані, чіпати її не можна, тому розберіться в цьому питанні.
Якщо епідситуація і надалі буде складатися благополучно, в республіці буде діяти три ковід-госпіталі в Слободзеї, Бендерах та Рибниці. Це питання обговорять на наступному засіданні.
Імунізація триває, діє понад сорок кабінетів, щеплюють супутником та AstraZeneca. Перший компонент російського антидоту отримали двадцять одна тисяча сто шістдесят один чоловік. Це пенсіонери, люди з хронічними захворюваннями та чоловіки вагітних. У Тирасполі, Бендерах і Слободзеї вакцинацію для цих громадян завершили. В Григоріополі запис закритий. В Дубосарському, Рибницькому і Кам'янському районах супутник прищеплюють в районних лікарнях та сільських амбулаторіях. Запис тільки телефоном.
Запись проводится по телефону. Мы отработали
Запис проводиться телефоном. Ми відпрацювали списки, складені ще до постачання вакцини.
граждан, которые записались еще до поставки вакцины.
Запросили усіх, хто відповідає критеріям згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я.
Пригласили всех, кто критериям согласно приказу Министерства здравоохранения.
Є випадки, коли приходять записуватися громадяни самостійно.
В последующем были сформированы списки по звонкам граждан, которые соответствуют категории.
Звичайно, не відкажуть, записують, але повсюди в соціальних мережах ми говоримо про те, що запис ведеться телефоном, щоб запобігти розповсюдженню коронавірусу.
При отсутствии показаний.
Останні дзвоники відбудуться на відкритому повітрі тільки для четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів та їхніх батьків. Всі обов'язково повинні бути в масках. У разі негоди урочисту лінійку рекомендовано перенести. Великі школи, де багато випускних класів, можливо, розділять за часом.
Точно так же можно.
Так само можна зробити на вулиці і для студентів випускних курсів середньої та вищої професійної освіти. Мені здається, що для них це можна закінчити одразу врученням дипломів. Я нагадую, що для дев'ятих та одинадцятих класів робиться ще й вручення атестатів.
Випускникам дошкільних освітніх закладів теж дали добро на прощання з дитячим садком на святковій лінійці, переважно на свіжому повітрі.
Захистити ліс від вирубки – завдання від президента. Напередодні Вадим Красносельський підписав указ. Не можна вивозити з країни ділову деревину і відходи в її виробництва. Сьогодні у Придністров'ї вісім лісництв, майже тридцять тисяч гектарів зелених насаджень. Головний вектор на розвиток.
Был проведен государственной компанией аудит предприятия «Pridnestrovie лес», которое выявил ряд серьезных проблем, связанных с кадровой политикой, с ценовой политикой.
Був проведений аудит підприємства, виявили низку серйозних проблем. Це кадрова, цінова політика, система контролю, також відносно вирубки, механізмів реалізації продукції тощо.
У штаті лісгоспу двісті чоловік. Потрібно ще понад шістдесят фахівців. Готувати їх ніде, але ідеї є.
В Каменке ранее было
У Кам'янці раніше був технікум, де готували фахівців лісового господарства. Зараз намагаємося, щоб на території Придністров'я давали б хоча б середню спеціальну освіту, а кадри вищої кваліфікації будемо готувати в Росії.
Сьогодні у лісгоспі основний штат – люди пенсійного віку. Молоді мало. Причина – низька зарплата. В середньому близько двох тисяч рублів.
Уровень зарплат на сегодняшний
Рівень зарплат сьогодні дуже невисокий, нижчий за середній. Єдиний правильний варіант – підвищення престижу професії, залучення нових кадрів. Буде зростання доходів підприємства не за рахунок навантаження на бюджет, а за рахунок пошуку резервів і збільшення доходів від своєї господарської діяльності.
Акцент на переробку деревини – це один із пунктів бізнес-плану. Так доходи можна збільшити в рази. Відповідно, будуть рости і зарплати. На підприємстві вже є кілька цехів з переробки. Почали виготовляти в лісгоспі і деревне вугілля. Планують робити і брикети для опалення. Для цього готові взяти кредит. Держава допоможе. Підприємство «Pridnestrovie ліс» під контролем уряду. Прем'єр доручив проаналізувати ціни на лісову продукцію. Якщо потрібно, скоригувати, також оновити обладнання та наростити виробництво.
Шлях в шістдесят років від невеликого поселення до енергетичної столиці республіки. Місто Дністровськ сьогодні відзначає ювілейну річницю заснування. Зелене і квітуче, з кожним роком воно стає все більш привабливим для жителів і туристів. Привітний і затишний Дністровськ не перестає дивувати, завжди славиться відкритістю та гостинністю, а ще чистими уквітченими вулицями. Поява наймолодшого міста Придністров'я була пов'язана з будівництвом Молдавської ГРЕС – електростанції, покликаної забезпечити електроенергією наш і прилеглі регіони. Статус міста Дністровськ отримав лише в дві тисячі другому, і з кожним роком він стає все більш комфортним для жителів.
Много объектов у нас сделано.
Багато об'єктів у нас зроблено.
Это объекты и социальной сферы, это и садики, и школы, это и новые пищеблоки, ремонтные работы по муниципальным учреждениям.
Це і садки, і школи, нові харчоблоки, ремонти в муніципальних установах. У цьому році здається новий будинок за президентською програмою «Доступне житло».
Это и в этом году у нас сдается новый дом по президентской программе доступного жилья.
Це п'ятиповерховий будинок на тридцять квартир. Здача буде вже першого червня. В цьому році в новому густонаселеному районі міста буде відкрито парк.
Это открытие будет первого июня. В этом году также у нас будет сдаваться дополнительно новый парк.
Роботи виконані вже на шістдесят відсотків. Також в цьому році відкриється нова футбольна площадка.
Сучасне, комфортне і затишне місто з розвиненою промисловою, соціальною, культурною та науковою інфраструктурами. Його жителям є чим пишатися.
Я люблю город.
Я люблю своє місто, тому що тут яскрава, красива природа, і люди тут доброзичливі, добрі і чуйні.
Это очень маленький и дружный городок.
Це дуже маленьке затишне містечко, всі один одного знають, кожен готовий підставити плече.
Здесь все друг друга знают. Здесь каждый готов подставить друг другу плечо в трудную минуту.
Тут всі живуть однією дружньою сім'єю.
Здесь каждый может прийти на какое-то торжественное, веселое мероприятие и поздравить своего соседа, жителя города Днестровска.
Це і є відмінна риса міста Дністровськ. Як відомо, це місто енергетиків, тому ще одна особливість – це цілі сімейні династії, пов'язані з Молдавською ГРЕС.
Здесь все живут одной дружной семьей. И вот это вот есть, наверное, отличительная черта города Днестровска.
Сьогодні будуються нові будинки, майданчики, ремонтуються дороги. Це говорить про те, що місто живе і розвивається.
Дністровськ сьогодні – це близько десяти тисяч жителів, дитсадки, школи, сквери і не тільки. Місто живе, сповнене сил і планів. Ювілею улюбленого Дністровська присвятили концерти, фотовиставки, молодіжні квести, виставки прикладного мистецтва, конкурси малюнка, які пройшли у минулі вихідні. Сьогодні тут вшановують видатних жителів міста.
День слов'янської писемності і культури відзначають сьогодні у Придністров'ї, в день пам'яті святих Кирила та Мефодія. Із вшанування великих солунських братів, які створили старослов'янську азбуку та мову, розпочали свій день сьогодні учні третьої гімназії імені Котляревського в Бендерах.
Для нас, для придністровців, це свято дуже важливо, тому що в нас є три головні мови – українська, російська та молдавська. І всі ці мови створені на основі слов'янського алфавиту.
А якщо б Кирил і Мефодій не створили е, слов'янський алфавіт, то ми не змогли би спілкуватися, писати, читати, навчатися. Е, їх спадщина для нас дуже важлива.
Слов'янській абетці більше тисячі років. У єдиний ряд букви і звуки вишикувалися в шістсот вісімдесят третьому році. Кирилиця лягла в основу мов усіх слов'янських народів. Сьогодні в третій гімназії на рівні звучить російська і українська мови. Гімназисти перемагають на міжнародних конкурсах, у дослідницьких товариствах учнів і олімпіадах. Історія, література, мови, творчість. Багато напрямків їм були під силу. Успіх підтверджують нагороди та грамоти.
Діти приймають участь і в Україні, і в російських номінаціях. Лесі Українка, до Тараса Григоровича Шевченка дуже багато номінацій було. У кожного своє. Я готувала дітей до Дня Тараса Григоровича Шевченка. Ми зайняли в Україні перше місце з дев'ятим класом. У нас була вистава, присвячена до Тополі. І було дуже гарно, звичайно, з танцем, з піснями.
В руках у найуспішніших не одна-дві пачки грамот і дипломів. Більшість учнівських змагань проходило онлайн, тому і масовість більша. Фактично донесення своїх знань з використанням найбільш зрозумілих сучасникам засобів комунікації. Якби просвітителі Кирило та Мефодій, з пам'яттю яких і пов'язане сьогоднішнє свято, жили у двадцять першому столітті, то вони б схвалили цей почин.
Давай, вітаємо тебе.
Також нагороди, символічні медалі вручили кращим учителям гімназії. На завершення пролунав гімн просвітителям Кирилу і Мефодію.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Такою була воля видатного українського поета Тараса Шевченка. Ці слова великий кобзар написав у своєму заповіті за шістнадцять років до смерті. двадцять другого травня українці всього світу відзначали сто шістдесятиріччя з дня перепоховання видатного пророка. Якою ж була дорога додому?
От якби додому, там би я, може, одужав. Так говорив друзям у свій останній день народження сорокасемирічний Тарас Шевченко. Наступного дня великого поета, пророка українського народу не стало. Численні роки заслань залишили серйозний відбиток на здоров'ї Кобзаря.
Людина померла в сорок сім років. Це для людського життя зовсім невеликий термін. Поховали його в Смоленську, на Смоленському кладовищі в Санкт-Петербурзі. Тіло лежало у Академії мистецтв, де навчався Шевченко, де були його прихильники, де були його товариші.
Про бажання повернутися Шевченка в Україну до степів широких, де і Дніпро, і кручі, друзі добре знали. Однак на той час грошей на це не було. Остання подорож до рідної землі розпочалася лише за два місяці після смерті, восьмого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Пройшло п'ятдесят вісім днів, і клопотаннями друзів могилу розрили, достали труну, її пере, переставили у цинковий гроб з тим, щоб відправити Тараса Григоровича Шевченка на Україну.
З Києва труну Шевченка везли на пароплаві по Дніпру. Лише у Каневі поставили навіс, у який впряглися дівчата і везли її близько десяти кілометрів на вершину Чернечої гори. У кожному населеному пункті України, де зупинялася похоронна процесія, збиралися люди, проголошували промови, читали вірші Кобзаря.
От біля міста Канева на Чернечій горі Тараса Шевченка і перепоховали. Це сталося двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року. В такому вигляді могила простояла до вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, але ми розуміємо, що хрест хоч дубовий, але він все ж таки з часом втратив свій первісний вигляд, і могилу було поновлено. Поновлено могилу, і м, тільки за радянських часів в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було е, введено е, і оголошено це місце заповідником. А в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на ювілей Тараса Григоровича Шевченка поставили уже пам'ятник, уже він набув сучасного вигляду.
Чернечу гору люди назвали Тарасовою. Звідусюди з'їжджаються сюди пошановувачі творчості Шевченка, аби віддати данину пам'яті великому українському пророку.
Чудоград готують до відкриття. Атракціони вже протестували малюки, їх оцінили і батьки. На деяких каруселях разом із дітьми прокаталися й дорослі. Дитяче містечко відкриється першого червня. В День захисту дітей там організують справжнє свято.
Столичний Чудоград готується до відкриття. Останні перевірки фахівців. Замість дітей стокілограмові мішки. Витримують. Все налагоджено. Запускаємо малюків. І ось перші пасажири вже на борту. Ракета «Пуск».
Мы пришли сдавать экзамен.
Ми прийшли складати іспит у шосту школу. Вийшли, поки перерва, нас запросили покататися. Думаю, добре, дитина відійде від хвилювань. Думаю, що каруселі надійні, дитині цікаво.
Перехожих з дітьми запросили протестувати атракціони. Довго шукати охочих не довелося.
Ну, очень классно, мне понравилось. Мне сначала думалось, что будет очень быстро, а потом э, медленно, но мне все равно очень понравилось.
Мы уже все аттракционы испробовали.
Ми вже всі атракціони випробували. Статичними навантаженнями мішки до ста кілограмів завантажували, і дорослі тут каталися. Всі каруселі готові.
Ракети, машинки, чашечки. Дітям влаштували справжній рейд по місту. Здається, малюки в захваті, як і їх батьки.
Высоко, но правда, высоты я не боялся.
Мы очень довольны, рады.
Ми дуже задоволені. Діти люблять машинки, атракціони, їм доставляє величезне задоволення.
Ще один тестовий запуск буде наступної суботи. Відкриють Чудоград першого червня. У цей день атракціони будуть безкоштовні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже в середу. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.